Усім доброго дня, мої любі українці, які проживають на території США і не тільки. Сьогодні хочу зняти для вас відео, як же заповнювати правильно а, анкету на Грін кард, тобто лотерею на Грін кард. Будемо, буде відеоінструкція, будемо заповнювати з вами разом. Це не дуже важко. Якщо у вас є питання, то запитуйте, пишіть у коментарі. Дуже вдячна, що ви підписуєтесь на мій канал на YouTube. Дуже вдячна за те, що ви ставите коментарі. Дуже вдячна, що підписуєтесь на TikTok українців U S A, а також Instagram. Ну що, тепер е, трошки поговоримо про Green Card і е, про саму лотерею.
Ну що, приступимо до заповнення електронної е, візи. Департамент, е, Державний департамент США, Бюро консульських прав. Програма електронної різноманітної візи дві тисячі двадцять п'ять. Вона відкрита з четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року до сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року. А заявки приймаються тільки в цей період. Тобто ми читаємо інструкцію, що від нас вимагають. А інструкції щодо вступу. А, учасники можуть бути дискваліф-, дискваліфіковані за неправильне заповнення форми заявки або надіслання кількох заявок. Тобто, якщо ви один заповнюєте на себе і на чоловіка, то то нормально. А якщо ви від е, свого імені заповнюєте один раз, другий раз, третій, четвертий, то то неправильно і за це мо-, можуть дискваліфікувати. Будьте уважні. Також є в нас вимоги до фото, ми вже знаємо, коли ми подавалися на T P S, ми можемо натиснути і подивитися, які саме вимоги до фото. Тобто фон має бути білим, обличчя відкритим, ніяких окулярів, і фото повинно бути шістсот на шістсот, тобто два інч на два інч, і ми можемо її сюди підігнати, щоб перевірити, чи правильно ми її підібрали. Тобто вона повинна була виглядати десь так. А, так, приклади фото, вимоги. Е, якщо у вас є фото, то ми натискаємо «Уже є фото» і перевіряємо інструмент для фотографії, і він нам виберіть фото, ми вибираємо фото і дивимося, чи підходить, чи ні. Так, добре, ми це подивилися. Далі ми переходимо до нашої анкети і е, починаємо вхід. Почати вхід. Так, він нам пише, вам треба ввести цей код.
І ми вводимо ці букви. Вибачаюсь, у нас е, угроза торнадо. Я живу, проживаю у Safety Harbor у Флориді, і у нас сьогодні чрезвичайна ситуація о дванадцятій годині. Нас попередили, що, будь ласка, сидіть вдома, бо йде торнадо. Але я сподіваюся, все буде добре. Напишу вам далі. І вводимо текст. Так, також у Флориді є свої нюанси. <laughs> Якщо цікаво як комусь. Так, де наші букви? Букви. Переходимо до заповнення самої анкети. Перше, last name, пишемо наше last name, це в нас яке. Далі first name, middle name, ставимо пропуск. В нас немає middle name. Це якщо в нас є, наприклад, Ава Марія, чи, тобто подвійне ім'я, тоді ми ставимо Ава Марія, це друге ім'я. Ава – це перше, Марія – друге. Тут у них не пишеться middle name, це не Сергіївна, Віталіївна чи якось ще. А, гендер, тобто чоловік чи жінка. Далі пишемо день свого народження. Наприклад, така буде дата. Далі. Далі він в нас запитує, в якому місті ви народилися. Я народилась, наприклад, у місті Одеса. Так. Далі він нас запитує, якої country, де ви саме родилися. Я народилася в Ukraine. Country of eligibility for the D V program. Да, моя страна приймає участь у лотереї. Ставимо yes. Сьоме. Фотографія. Тобто ми повинні вставити фотографію. Ми вже знаємо, що фотографія повинна бути вже, е, е, вже е, формата правильного, і вона бути повинна вже загружена, щоб ми її просто е, її загрузили. Ну, наприклад, я поставлю фотографію якусь, ну, наприклад, мою таку. Угу. Choice. Так. Далі він нас запитує адресу in car, тобто ми можемо написати тут своє ім'я, наприклад, там Анжела Денисенко, і ввести, можемо не писати, нічого страшного тут не буде, можемо писати, можемо ні.
Так, і вводимо свою адресу, де ми, наприклад, проживаємо. А, своє адрес line, то запасна якась там ваша адреса. Адреса, штат, zip-код і country. Далі він нас запитує дев'яте страна, де ви проживаєте зараз. На зараз я проживаю в United States of America. Так, мій номер телефону. Також далі він нам пише email-адресу. Ми загружаємо свою email-адресу подвійно. Далі він нас запитує, яке у вас, що ви закінчили, чи школа, чи university, і хто ви є. Наприклад, якщо школу ми закінчили, ми ставимо high school degree. Якщо ми закінчили університет, ставимо university degree. І дивимося. Далі, what is your current marital status? Ви одружені, розведені, розлучені. Я одружена, і мій чоловік не являється гражданином United States, тому я вибираю друге. Якщо мій чоловік є громадянином United States, я вибираю це. Так, далі. Далі він нас запитує, скільки у вас дітей? В мене двоє дітей. Став, ну, два. Далі а, він нас переводить на наступні питання. Spouse name, тобто яке ім'я і last name твого чоловіка. Так. Також я ставлю no middle name, ввожу дату народження. Він в мене чоловік. А в якому місті він народився? Також він народився, наприклад, в Одесі. Наприклад, ви ставите саме своє місце. А яка країна, де він народився? Він народився в Україні. Це Ukraine. Далі. Загрузіть фотографію. Завантажте фотографію своєї дружини. Ну, ми вибираємо фото, наприклад. Далі він запитує child number one. Тобто я вказала, що в мене дві дитини, тому я вводю тепер. Так.
Ну, я пишу, наприклад. Так, no middle name також, також month. О, перший місяць, потім день, вибачаюсь, день і рік. Далі, хто вона? Жін, е, дівчинка чи хлопчик? Вона дівчинка. В якому місті вона народилась? Ну, наприклад, вона народилась в мене також в Одесі. Далі, в яка країна? Ми вже також це знаємо, Ukraine. Ви вказуєте саме своє. Далі загружаємо фото дитини. Загружаємо фото дитини. Наприклад. Дуже багато документів. Ну, наприклад, пусть буде це. Так. Далі, він у нас чотирнадцятий пункт, він вказує child number two. Тобто я другу дитину свою вказую, які в мене дані. Також вказую no middle name, також вказую місяць народження. Так, дві тисячі, наприклад, чотирнадцятий. Що не пише? А, не можна? Чому? Що таке? Хм. М. Хм. Year. В чому проблема? Ну, добре, хай буде тисяча дев'ятсот. Він не пише третю букву, третю цифру. Хм. Не знаю, якийсь глюк. Чому? Ще раз. дві тисячі тринадцятий. О, все, вибачаюсь, не знаю, щось таке буває. Тобто також чи female, чи male, дівчинка чи хлопчик. А city where child е, народилася. Це також Одеса. Далі. Яка страна, де народилася моя дитина? Це Ukraine. Загружаємо її фотографію.
Наприклад, <laughs> буде її фотографія. І ми переходимо Continue. І тепер ми перевіряємо нашу всю інформацію. Все уважно, уважно, уважно переглядуйте, перечитуйте, тому що зараз ще можна ще щось виправити. Коли ви все перевірили, всю інформацію, всю емейл-пошту, все-все-все, тоді ми повинні нажати на Submit. Ось зелена така кнопочка. І він вам видасть ваш номер, вашу всю інформацію саме про, по вашій е, цій анкеті. Її обов'язково відправте, зробіть скан і обов'язково відправте собі на Gmail, щоб її зберегти, тому що результати будуть аж у травні. Тобто її треба берегти в, в такому місці, щоб ви знали, що ви завжди можете її дістати. І все. Ви заповнили цю анкету. Я бажаю вам успіху і обов'язково виграти. Не забудь підписатися і поділитися цим корисним відео зі своїми друзями. Пока!